Всім привіт! Вітаю на каналі Аквадом. Сьогодні у нас така не дуже весела історія. Цієї ночі на розводній пропало світло і всі обігрівачі у нас повимикалися. Вимкнули світло, фільтри, обігрівачі, ну все, просто не було світла цілу ніч. Сьогодні приходжу і дивлюся, що захворіли червоні мечоносці. Зараз вам покажу, у них просто, е, е, просто в народі манка. Захворіли на цією манкою. Зараз вам покажу. Ось наші червоні мечоносці. Я вже додав сюди ліки. Дивіться. Бачите, такі крупинки на плавничках, на тілі. Бачите, такі, як манка. Поки що без втрат, слава Богу. Сподіваюся, що ми вийдемо з цього стану. Бачите, як вони плавають так хвильками на місці. Дуже печальна історія. Тут у нас, слава Богу, все добре. З чорними, з берлінками також все гаразд. Ну, принаймні, нічого не видно, слава Богу. Це тільки у нас наші червоні мечоносці щось підгуляли. З пецельками так, також ніби все гаразд. Тут теж ніби все добре. Тут все гаразд. Тут все гаразд. Тут теж все добре. Наших молінезій. Ну і тут все гаразд. І тут наші шмакодявочки. І сюди ще заселив тут наші чорно-жовті молінезії. І сюди я ще заселив ось наших попугайчиків. Сафірового попугая. Забрав уже від батьків, щоб батьки мені давали нове потомство, бо була трошки погана історія, так скажемо, поганий досвід. Поки ці мальки були в них в акваріумі разом з ними, то самка відклала знову ікру Ікра прожила недовго, вона прожила, ну, сутки. На наступний день ікри вже в гнізді не було. Я подивився в інтернеті, і самець з'їв ікру, тому що мальки вже були, ну, оці. Вже діти були, типу, йому було за ким дивитися, і із-за того, що просто він вибирає, він просто не справився б дивитися за двома сразу потомствами, одне просто сразу убирає. Ось такий печальний досвід. Ну, на помилках учаться, тому і я учусь. Тому їх переселив сюди вже окремо, батьки окремо, батьки хай далі там продовжують свої шалості. А тут, а вони хай тут ось до, з цими шмакодявочками ростуть. Давайте подивимось, що там наші самочки, які сидять на родах. Ось наші самочки, які, яких я відібрав для родів. Ще поки що нічого не було, нікого не видно. Але сидять. Ось тут у мене чорна молінезія, червоний меченосець, жовта пецилька, дві. Так, дві жовтих пецильки. Ні, навіть три. Три жовтих пецильки Мікі і одна червона Мікі. І одна чорно-жовта пецилія, але я гадаю, що я її рано забрав, бо якось взагалі немає пузіка. Всіх видно ось такі бочечки. Бачите, червоний, чорний молінезії, а в цієї взагалі щось. Щось я поспішив. Треба б її зараз забрати назад. Ось так. Така ось конструкція вийшла в мене. Але, гадаю, нормально. Ось такі були у нас пригоди цієї ночі і цього дня. Не дуже добрі, не дуже веселі. Але все ніби поки що добре. Сподіваюся, що так і буде. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарі, як лікувати цю манку, тому що, якщо, якщо чесно, перший раз стикаюся з цією болячкою. Були в мене там плавник, плавники зліп, зліпалися або ще щось, но манки ніколи в мене не було.
Я чесно не, не дуже знаю, як неї лікувати. Добавив поки що просто акваристичну сіль. Вона разом з метиленовим синім. Підняв температуру в акваріумі до двадцяти дев'яти градусів. І поки що чекаю. Подивимося, що буде завтра. Сподіваюся, все буде добре, всі будуть живенькі, здоровенькі. Бо риба дійсно гарна, просто подивіться, які вони гарні. Ось самочка, дивіться, яка. А, ні, це самець. Самець який по кругу ходить, мені це не, не дуже подобається. Сподіваюся, що це в нього так просто від шалості в голові. Подивіться на цього самця перлінка, боже, який він гарний. Чорні мої мечки. Чорні теж гарні. Кошмар. Одна тут, он, бачите, така пузатенька самочка. Ось. Сподіваюся, сподіваюся, що вона вагітна. Ой, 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 самець заігрує. Ой. Ось такі у нас новини. Такі сьогодні були у нас новини на нашій розводні. Всім, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.